Дельфінарій в Трускавці, каса. Вже ознайомлювала вас з цінами в одному з інших відео, але ознайомтеся з цінами ще раз, вся інформація, бачите, для пільговиків. А тут фотозона. Можна фотографуватися. Зараз ще подивимось більш загальну фотографію, зробимо дельфінарія, щоб ми собі могли уявити. От. Ну, йдемо. Йдемо вулицею Суховоля. Перейдемо на той бік, тут тротуар просто закінчується. Справа Юрмала. Колись будувався такий великий готельчик. Але бачите, так він не встиг добудуватися. Сніг в Трускавці ще є, але вже більше тане, ніж є. Автомобіль їде від Сільпо. Розвантажив продукцію, яку привіз, і їде. А ми йдемо від дельфінарію, нагадую, вулиці Роксолани в напрямку до мегамаркету ТКС. А це ліворуч видно санаторій Янтар. Я собі так оце порахував, то Рубін і Янтар не працюють вже майже 10 років. <laughs> Бо теж ми показуємо кристал, так, що в кристалі небагато людей, а всі кажуть, в кристалі небагато. Мабуть, і в Янтарі небагато, і в Рубіні небагато. <laughs> В Рубіні і Янтарі не просто небагато. Там вже майже 10 років нікого нема, насправді.
ТКС, Сільпо. Праворуч знаходиться. Бачите? А ми йдемо далі. Продовжуємо рух. Це недобут Женеви прямо. Можна глянути звідси на Сільпо. Сільпо, колишнє приміщення лікарні, поліклініки. Спустимося тут по сходах. Ми там частіше ходили. Давайте трошки інакше. Просто по сходах спустимось, пройдемося. Трошки між янтарем та рубіном. Колись фонтан працював. Уявіть собі, я пам'ятаю, а? Як фонтан працював санаторій Янтар. Я розумію, що коли, ну, він був раніше, це ми вже питали, нам наші глядачі, хто пам'ятає, написали. Він раніше був Янтарі. Просто м'який знак. Відклеїли. Звичайно, що слова янтар в українській мові нема. Янтар — це бурштин. Ну, але так назвали собі ж. В Рубіні теж міняли букву. Він був Рубин. Ну, і російське було. Став Рубін і українське поставив. Алмазу, кристалу взагалі нічого не треба було міняти. Бачите, яка бідна українська мова. Тобто російська. <laughs> Яка бідна російська мова, я хотів сказати, вибачте. Я обмовився, яка бідна російська мова. В українській мові є дуже багато варіантів будь-якого слова сказати. От, наприклад, у нас можна кохати, можна любити, можна, ну так. Купа, купа, купа є синонімів, не все люблю. Булочки люблю, дівушку люблю, та. А українські є дуже багато відтінків.
А, і продовжує йти сніжок, але ми вже нарешті будемо спускатися донизу. Це вулиця Суховоля. Справа Женева і Артек Прикарпаття. Колись був ресторан Україно-грузинської дружби, чи як він називався, зараз він не працює. Той, що нижче, назвемо його Україно-італійською дружбою, він теж не працює. До речі, а ви бачили огляд наш топ-10 ресторанів Трускавця, найпопулярніших за Google відгуками? Подивіться обов'язково. Дізнаєтесь, які ресторани в Трускавці радять. Ну, не ми і не самі ресторани, а ті люди, які сходили, відвідали. Це цікаво. Вон, зокрема, трошки нижче на цій же вулиці є два ресторани, Білий дворик, Тандир. Вони входять в десятку. Не перші місця, звичайно, займають, а як хочете дізнатися, хто на першому місці, знайдіть відео, подивіться, це цікаво. Також у нас був огляд, де найсмачніша піца в Трускавці. Теж цікаво подивитися. Також ми розповідали про три найбюджетніші кафе в Трускавці, де можна найдешевше поїсти і, залишитись задоволеним, скажімо так. А також про кафе співвідношення ціна якість. От це Джардіно Італьяно, воно теж не працює. Ну, ще минулого року, я так пам'ятаю, ресторан працював, зараз вже не працює. А і ресторан Ренесанс, він давно вже не працює. Справа це, власне, сама Женева. Нагадаю, йдемо від дельфінарію, вулицю Суховоля, біля Женеви, біля інших готелів, санаторіїв. Колись вулиця Суховоля була ого-го, купа людей. Все працювало. Люди ходили, їздили. А зараз це все залишки.
Перейдемо на той бік. Та, і тут справа вже починається трошки далі територія санаторія Кришталевий палац. У нас є відео із території Кришталевого палацу і будь-яку пору року. Ну, у нас, напевно, найбільш докладний огляд Кришталевого палацу, який ви можете собі уявити. Кому цікаво, знайдіть це. Так, я пригадую, 21 рік, а може 20-й ще. Там є відео. 3 серії по 20 хвилин. Ми зайшли в кожен закуток. Все показали. А, і ця справа зараз вже буде прохідна Кришталевого палацу. А нижче білий дворик тандир, про який я вам розповідав. А це фактично прохідна Кришталевого палацу.